Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі.
Вони з перших днів своїм одногрупником Сергієм Гузінковим пішли добровільцями нас захищати. Служили на Донецькому та Луганському напрямках. На жаль, десятого березня двадцять третього року його не стало. Мій чоловік був як взірцем для своїх <laughs> молодших колег. Дуже шкода, що найкращі наші чоловіки пішли у вічність.
Чоловік мій приєднався до лав з перших днів. Не став чекати ні броні, нічого і пішов. Служив він в Запорізькому напрямку. А другого грудня двадцять третього року загинув. Він дуже справедливий, такий чесний, був мужній. І хотілося б, щоб це було не тільки в такі дні, в такий, от такий час там, і урочистий, а було кожного дня, кожну хвилину. Бо це пам'ять, це шана нашим хлопцям.
Цей проєкт був ініційований безпосередньо родинами загиблих, полеглих наших захисників і захисниць. Вони наголошували на тому, що це повинно бути в центрі міста, в людному місті. Організатором цього проєкту стала Запорізька обласна військова адміністрація, яка започаткувала цей проєкт. Місто долучилося до цього проєкту. І сьогодні лише перший етап, перший етап запуску цього проєкту. Сьогодні ми бачимо десять стендів по вісімдесят чотири портрети полеглих захисників. З них сто вісімдесят шість – це мешканці міста Запоріжжя, інші – це громади наші. Цей проєкт планується бути масштабним, тому що планується п'ятдесят п'ять стендів по вісімдесят чотири портрети на кожному.